Шановний президент Комарем, Комаровський, ваші високоповажності, пані та панове. Для мене велика честь бути сьогодні тут з вами і виступати від імені народу України, героїчної нації, яка поділяє славу великої перемоги людства проти нацизму. На мій погляд, дуже символічно бути сьогодні тут, в Гданську. Місці де, де відбулися перші постріли Другої світової війни? це нагадує усім нам наскільки крихкий світ був в тридцять році, і наскільки крихкий і хиткий світ. В 2015 році для мене завжди трепет приїжджати до Польщі, яка дух руху Солідарність Данську став рушійною силою демократичної трансформації в східно-центральній Європі та рушійною силою європейської інтеграції. Великим досягненням минулих десятиліть Повинні шануватися та захищатися. Європейський союз повстав з руїн Другої світової війни і став єдиним засобом захисту від думки, що така трагедія може повторитися але європейська інтеграція ще не завершилась до моменту, поки східні кордони ЄС не співпадатимуть з межами європейських цінностей. Боротьба продовжуватиметься Безпека на континенті буде хиткою, поки європейський союз не охопить ті нації, які активно налаштовані на європейське майбутнє. поки не припиниться конфлікт між. Рішучістю та політикою між цінностями та матеріальними інтересами сьогодні ми повинні забезпечити, щоб помилки 30-х ніколи не повторились. коли великомасштабний збройний конфлікт в Європі здається ближчим ніж будь-коли раніше, після аншлюсу Австрії та Гітлерівської окупації судетів. Польща була першою, хто зазнав удари нацистського вогню. ця нація також була першою, хто відчув пакти Молотова ріббентропа в його дії, коли була зазнала вторгнення з боку східного сусіду. Об'єднаний радянсько-нацистський парад у вересні 1939 року в Бресті. Як Згода окреслення лінії поділу та створення сфер інтересу в Європі цей невдалий розвиток подій ніколи не повинен повторитися. Нацизм та комунізм, антисемітизм та етнічна ненависть, пропаганда і катування. Вони всі стоять в одному ряду злочинів, де походять звірства 20-го століття. Злочини, які, незважаючи на засвоєні жорстокі уроки, продовжуються сьогодні, 21-му столітті, в агресії проти моєї країни України, вражає те, що знову ми бачимо намагання задобрити агресора. Тепер, коли Європа повністю дотримується духу мінських домовленостей, збільшується е, збройний е, збро, е, кількість зброєння на Донбасі за два дні, що повністю суперечить мінських домовленостей, де є найсучасніша російська артилерія і зброя за кілька сотень метрів від лінії дотику. Завтра 8 травня вперше народ України приєднається до європейської традиції святкувати, відзначати і шанувати жертв Другої світової війни. а в наступний день Москві під вдаючи мирні кроки, в Москві даватимесь події лише кілька днів. Тому події відбувалися в Донецьку. Ці люди, які були в Донецьку, з'являться на параді в Москві. імені народу України. Я вдячний лідерам світу за те, що відмовилися брати участь в цьому цинічному параді. І тенденція ігнорувати уроки минулого повинні бути припинена. сьогодні перед єс стоїть найбільша найскладніший виклик в історії. Справжні випробування його є. Справжнє випробування його солідарності, справжнє випробування його фундаментальних принципів, в цей складний час для усіх нас вирішально зберігати нашу єдність та самовіданість, як це було 70 років тому. І важливо продовжувати здійснювати тиск на Росію, щоб вона виконувала повністю мінські домовленості. Сьогодні Україна є новою передоводньою лінією в Європі. Післявоєнний урок європейської інтеграції буде продовжуватися, поки Україна не буде інтегрована в європейську родину. Але зараз майбутнє Європи ставиться під сумнів в Україні. Там люди борються не на життя, а на смерть, тому що щиро вірять в теж за що стоїть Європа. Справедливість, солідарність, свободу та демократію поставити хрест на Україні означатиме поставити хрест на них, та на пам'яті тих, хто боролися в минулих війнах за свободу, якою ми користуємось сьогодні. Пані та панове, шановні друзі, уроки Другої світової війни спричинили необхідність створення нової моделі міжнародної безпеки на основі співпраці, відповідальності, поваги до суверенітету, незалежності та прав людини. Я пишаюся тим, що Україна належить до співзасновників ООН та є співавтором статуту ООН і членом Генеральної асамблеї ООН з часу її виникнення. І ключове те, що в час найбільшої. Потреби ця організація розширить свої миротворчі зусилля для країни, яка заслужила на визнання світу як основний учасник забезпечення миру. Я також хочу наголосити, що будь-яка спроба перетасувати правила світової безпеки та порядку для подолання надлишкових проблем буде непродатковою, непродуктивною та навіть небезпечною. Я сьогодні тут що переконаний, що основна проблема поточної системи безпеки Безпеки, це брак відповідальності та узгодженості з боку одного з найважливіших міжнародних гравців. Напередодні 40-ї річниці гельсінського заключного акту новий нова хартія європейської відповідальності може вважатись такою, що повторить наші попередні міжнародні зобов'язання та надасть чіткі механізми для покарання їхні їхніх порушень та утвердження надійного партнерства відповідальності. Пані та пан. Нове полум'я Другої світової війни спричинило спустошення на трьох континентах уразило 62 країни стираючи з лиця землі цілі міста. Навіть сьогодні кількість жертв цієї війни ще не визначена. лише в Україні. Кількість жертв за підрахунками становила 8 мільйонів життів. при цьому українські жертви представляли 40% усіх тих, хто загинули в Європі в радянському союзі. Але але цей жахливий розмах трагедії, незважаючи на нього, жодні стратегічні інтереси не варті єдиного людського життя. як і сьогодні, наша кровоточива рана це щоденні втрати життя українських героїв, та невинних жертв цивільних на Донбасі. біль цієї. Ране може бути зрештою втанова втамований, але це зараження продовжуватиметься. Будь ласка, не майте ілюзій. Ми не можемо дозволити повторення історії. Анексії та вторгнення під виглядом захисту етнічних меншин. спокуса заплющити очі на те, що відбувається. корозія європейської солідарності. Це все може стати новою реальністю залежно від вибору Європи. І цей вибір Європи має ім'я. Це ім'я його Україна. Цей вибір політичний. По друге, економічний, по третє, Але перш за все, цей вибір моральний. як усі моральні вибори, Ми будемо разом. Давайте засвоювати власні уроки за кілька тижнів. Ми скликатимемо саміт східного партнерства ЄС в Ризі Юроптуриснайпередодні цього саміту. Я закликаю Європу реагувати на український народ, який досі бореться проти багатьох який залишилися після найбільш трагічних десятиліть минулого. З продовженням для європейських цінностей моя нація заслужила поділяти спільні європейські свободи, свободу пересування та свободу вибору, європейського вибору. І ми переможемо знову поки ми будемо разом. поки європейський союз зможе демонструвати свою єдність та солідарність з Україною. Дякую.